Ну що ж, всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо ящик Пандори про психологію трейдингу. Це дуже-дуже важлива тема. Чому я так вважаю? Тому що в цілому трейдинг стоїть на трьох китах: це психологія трейдингу, риск-менеджмент і ваша торгова стратегія. Саме от трейдинг ще не є, не, не є трейдинг. І кожна із цих трьох пунктів, по суті, такий же важливий, як і попередній. Вони всі от реально займають тридцять три відсотки, і останній відсоток ми віддаємо на вдачу, бо іноді може тупо не пощастити. Тому давайте швиденько пробіжимося по темам, які я б хотів сьогодні покрити. Перший – це, грубо кажучи, найважливіша тема в психології трейдингу – це ваш емоційний стан. Взагалі, ви можете, ви завжди маєте бути в спокійному, сфокусованому емоційному стані. Це от просто найважливіше. Без цього у вас, скоріше за все, не вийде трейдити. Звичайно, ви можете бути унікумом, ви можете бути, я не знаю, людиною дощу, якій все вдається, і вона може спокійно, інтуїтивно трейдити, але я точно не такий, і мені завжди треба саме от сфокусований, спокійний стан, коли я розумію, що я роблю. Це ще називають станом зони, але, мабуть, це трошки щось глибше. Давайте в цілому поговоримо, які можуть бути негативні емоції, які ви, ви відчуваєте. Це три емоції – це страх, жадібність та ейфорія. Вони всі однаково можуть бути деструктивними. Чому? Тому що під силою страху ви можете не заходити в позицію, або навпаки виходити з позиції рано, або навпаки закривати позицію по стопу. Вам треба завжди бути сфокусованим, спокійним, розуміти, що ви зайшли по вашій торговій стратегії. Якщо навіть ви втратите гроші, ви зробите висновки, зможете потім змінити adjust, це як, грубо кажучи, внести зміни в вашу торгову стратегію, і все буде добре в майбутньому. Просто головне не боятись, заходити в ваші позиції, отримувати досвід і далі рухатись вперед. Жадібність. Жадібність, зрозуміло, чому може бути деструктивною, тому що, наприклад, ви зайшли в позу, отримали десять відсотків, думаєте, я зараз точно, ну, ви хотіли вийти умовно на п'яти відсотках profit, хай буде п'ять, а не десять. Ви бачите ці п'ять відсотків profit, і зараз ви переставляєте стоп ще вище з думкою, о, зараз буде десять. І, наприклад, ваша позиція перезакривається по стопу, і ви або в ноль, або навіть мінус її закриваєте. Це насправді дуже-дуже часта проблема. І чому вона ще погана емоційна? Тому що, дивіться, це називається бумажний profit, це profit, який ви не забрали. Якщо ви втратили бумажний profit, це вже перша поразка. І якщо ви ще й закрились в мінус, то це дві поразки з одної позиції. І це дуже складно емоційно переживати. Тому часто, коли ми бачимо, що в нашу сторону пішов ринок, ми переставляємо стопи в нулі. Це дуже важливо, це допомагає вам не втрачати гроші. Не втрачати гроші найважливіше на крипторинку. Тому що якщо ви не будете втрачати гроші, то рано чи пізно будете і заробляти, і завжди будете йти в плюс. І останнє – це ейфорія. На ейфорії ми можемо закрити вдалу позицію, відкрити ще три, закрити їх всі по стопам і, грубо кажучи, піти в ноль. І який сенс був тоді від цієї позиції? Якщо ви справді відчуваєте якісь перезбудження, занадто ейфорічний стан, то краще не трейдити, відкласти все і заспокоїтися, і після цього тільки починати аналізувати і заходити в позиції. Які можуть бути техніки контролю емоцій? Насправді вони можуть бути дуже, дуже різні. Це можуть бути всякі дихатель, дихальні техніки, можуть бути рутини, ритуали. От, наприклад, я створив для себе такі ритуали. Перед тим, як сісти трейдити, я вдягаю окуляри без діоптрій, купив на розетці за шістдесят гривень, дістав діоптрії, тому що мені здавалося, що вони заважають моєму зору. Я просто вдягаю ці окуляри, в них нічого немає, я, але я їх відчуваю на своєму носі, я їх відчуваю і бачу їх своїм боковим зором, воно допомагає мені зайти в новий емоційний стан. Наступне, я використовую аромасвічки, в мене навіть на підвіконні вони валяються, ось якась стоїть. Просто це нагружає ваші органи сприйняття, от мої органи сприйняття. І коли я відчуваю якісь нові незвичні запахи, я бачу незвичний для себе обр-, ну, такий боковим зором образ окулярів. Додатково ще я включаю собі музику, одягаю навушники, включаю те, що я люблю, і починаю трейдити. Кожен раз спочатку я, я коли відчував, що я сфокусований, я знаходжусь в чомусь дуже схожому на зону, я робив ті ж самі ритуали, щоб потім, коли... Е, потім, да, вибачаюсь. Потім, коли я відчуваю трошки якісь не ті емоції, або я не контролюю себе добре, або я недостатньо сфокусований, я можу так, об-, ну, можна сказати, обдурити свій мозок. Я вдягаю, е, окуляри, запаль-, запалюю свічку, включаю музику, і мій мозок автоматично переходить в цей сфокусований, е, спокійний контроль. І це один із способів, який мені, наприклад, дуже-дуже сильно допомагає. Плюс він до-, допомагає абстрагуватись від зовнішнього світу, тому що ви перебиваєте, по суті, собі всі зор-, всі органи. Ви зором повністю в графіку, ви відчуваєте нові аромати, це може бути один той самий аромат, різні аромати, новий аромат, і музика перекриває вам зовнішній світ, і ви повністю сфокусовані, і ви повністю в графіках. Наступне, тепер перейдемо до вже нової такої, трошки більшої теми, це планування та стратегія, воно не менше і таке ж саме важливе, як емоції, і з яким емоційним станом ви підходите до ринку. Вам треба справді розробити торговий план, і перед початком роботи на ринку вам потрібно його прочитати, зрозуміти, чому ви заходите в позиції. Я зробив відео по торговому плану, ви можете почитати його ще раз. Ви завжди маєте підходити і розуміти, що я роблю висновки і заходжу в позиції не через свої емоції, а через те, що мій торговий план або моя стратегія вказала на те, що зараз хороша, хороша можливість для того, щоб зайти в позицію. Пізніше ви навчитесь відч-, ви не-, ви навчитесь відчувати ринок і будете бачити його тенденції, але завжди його можна вербалізувати, ви можете все одно це прописати. От, наприклад, якщо я бачу, що з'являється перша червона свічка на годинниковому графіку, і наступна за нею йде теж червоною, там її тіло доволі велике, ви можете це все прописати все одно. Це буде працювати на відчуттях спочатку, але дуже хорошою практикою буде написати, чому я вирішив зайти в цю позицію. І після того, як ви, е, напишете собі ці дані, ви можете після проаналізувати. От, наприклад, я бачив дві червоні свічки підряд на годині після росту, і я подумав, що це розворот, я зайшов в позицію. Просто пишете оці два речення в своєму торговому, е, щоденничку, і потім ви дивитеся, що, наприклад, після цього ринок розвернувся, і ви думаєте, окей, на годині це не працює. От, наприклад, я таким чином для себе вияснив, що я не вірю в розвороти на п'ятнадцятихвилинних свічках, тому що я дуже багато помилявся, у мене це було написано в щоденничку, що кожен раз, коли я бачив розворот на п'ятнадцятихвилинних свічках, після цього там в більше ніж п'ятдесяти відсотках випадків, випадках ринок йшов далі в напрямку руху. Тому я не вірю в розворот на п'ятнадцятихвилинних свічках. В когось це може бути по-іншому, але мені це заважає торгувати, це точно не працює. Плюс ви маєте розуміти, що ця стратегія має підходити вам, тому що це може бути найкраща стратегія, як кажуть американці, Silver Bullet, такої стратегії не існує. Є тільки єдина стратегія, яка працює, це ваша стратегія, яку ви розумієте, яку ви можете адаптувати під себе і так далі. І, звичайно, так важливо управляти своїм капіталом та ризиком для того, щоб можна було довгостроково цим займатися. Знову ж таки, в відео про трейдинг план я казав, що е, я, наприклад, прописував собі такі умови. Якщо я за тиждень втратив десять відсотків від свого капіталу, я перестаю трейдити на якийсь певний період днів, роблю рефлекс-, рефлексію, повністю передивляюсь свої стратегії, передивляюсь свої трейди і розумію, чому я втратив стільки грошей. Тому що якщо ви втрачаєте десять відсотків на тиждень, то не складно порахувати, звичайно, там зменш-, зменшується сума з теорії складних відсотків, але ви дуже-дуже швидко спуститесь до п'ятдесяти відсотків від свого капіталу і нижче, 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 і втратите все. Тому точно не треба так робити.
Також я ставив собі такі ж самі умови для місяця. Тобто, наприклад, те, що ти кожен тиждень не втрачаєш десять відсотків, але за місяць я втратив уже там двадцять відсотків, бо більше, я думаю, це погана ідея, втрачати сорок відсотків за місяць, це точно не ок. То теж треба сісти, передивитися свою стратегію. Тому що, наприклад, ви три тижні втрачали там перший тиждень п'ять відсотків, другий тиждень сім, третій тиждень сім, все-таки щось іде не так. Тому дев'ятнадцять відсотків за місяць втрат – це дуже багато. Наступне, якраз психологія втрат. Вам треба сприйняти та обробити, обробити оці втрати. Тобто, дивіться, кожна втрата – це не просто ви дурачок і ви втратили гроші. Насправді, це досвід. І досвід на ринку найважливіша річ, яку ви можете отримати. Тому що від позитивних і негативних трейдів, трейдів ви все ще маєте вижимати весь досвід, який ви можете. Досвід – це, по суті, все, що вам потрібно для того, щоб торгувати і бути в плюсі. Ви можете зараз втратити всі гроші, але якщо ви навчитесь торгувати, наприклад, навіть на пейпер-трейді після втрати всіх грошей, ви можете повернутись і повністю відновити свій капітал, подвоїти його, потроїти і рухатись далі. І плюс пам'ятайте про складні відсотки. Якщо умовно ви будете заробляти кожний місяць два відсотки, то це здається, що за рік це дванадцять, але ви ж будете за-, заробляти два відсотки від нової суми, ну, коротше, там будуть складні відсотки, і навіть якщо ви будете рости на п'ять відсотків в місяць, це буде дуже велика різниця на, там, наприклад, на двох роках. Так, по психології втрат все ж таки, вам треба розуміти, що нічого страшного немає в тому, що ви втратили гроші, втратили небагато грошей, і, або навіть багато, просто треба це прийняти, зробити висновок з п-, тих помилок, які ви зробили, о-, адаптувати свою стратегію і далі рухатись вперед. І які засоби для того, щоб подолати ці от психології стрес, я, мабуть, не назву навскидку, тому що це дуже індивідуальні речі, які треба розбирати і, скоріше за все, з психологом. Тому якщо у вас реально вже страх від ринку, то, можливо, найкраще, що підійде, це піти до психолога або розібрати ці проблеми, дати собі час точно, як сказати, остити, перезарядитись і так далі, тому що там після одного з моментів, коли я втратив багато грошей, я не трейдив два чи три місяці, це було там три роки тому, тому що в мене просто от, е, трейдинг викликав негативні емоції, і я не міг цим змусити себе займатися. Далі, дисципліна. Очевидно, дисципліна – це, по суті, найважливіше, ну, все найважливіше, тому не буду так казати, дисципліна – одна із дуже вар-, важливих речей. Вам треба весь час знаходитись в контакті з собою, розуміти, що ви відчуваєте, приймати правильні рішення і не давати собі приймати імпульсивні, незважені рішення, відхилятись від стратегії і так далі. Е, Насправді систематичність, вона завжди перемагає будь-які навіть оці рандомні сплески, коли ви можете прийти, відчути щось на ринку і забрати двадцять відсотків. Якщо ви систематично кожен день заб-, забираєте два, або там кожен місяць ви забираєте десять, це краще, ніж, е, один раз заробити сорок, потім втратити три рази по десять, там, і четвертий раз ще втратити п'ять. Типу, насправді завжди систематичність і маленькі кроки завжди перемагають. Як розгрузити, е, там є, є оцей, е, тупа фраза про те, що як розгр-, розвез-, розгрузити потяг з вуг-, вугіллям, треба почати просто з одного відра і потроху-потроху розгрузити все. Тобто це просто маленькі кроки, крок за кроком, крок за кроком, рухаєтесь до вашого успіху, фінансової свободи і так далі. Також так, вам важливо знати, до чого ви йдете і чому ви цим займаєтесь. Ось. А, так, далі в мене є тема психології ринку, але вона для мене, наприклад, на даний момент доволі складна. Я все ж таки в своєму аналізу я спробую зрозуміти, що б робили кити на моєму місці, ну тобто ті, хто холдять дуже багато біткоїнів, і як для них було б це вигідно. Я намагаюсь дивитись за соціальними мережами, але це насправді для мене от зовсім не працює. Наприклад, я зараз реально підписаний на нуль людей з криптоаналізом, трейдингом і так далі. Тому що воно мені не допомагає, воно мене відволікає. У мене було реально два чи навіть більше, два-три кейси, коли я зробив аналіз, я бачу, що ринок шортовий, мій аналіз вказує на те, що ринок шортовий, я пішов почитав експертів з Телеграму, вони кажуть, ринок у нас бичачий. І я думаю, ну блін, ну мабуть бичачий пішов, переаналізував, знайшов якісь там бичачі підтвердження, і ринок пішов в шорт. Тобто, ну, краще я прийму свої неправильні рішення. О, вибачаюсь, вибачаюсь. Так, краще я прийму свої неправильні рішення, ніж я послухаю чиїсь чужі, буду їх звинувачувати і не зможу ніяк відрефлексувати це, зробити висновки, рухатись далі і приймати правильні рішення в майбутньому. Для мене важливо приймати мої неправильні рішення, вижимати з них максимум досвіду і так далі. Що, типу, якщо ви, правда, слухаєте тільки якогось експерта, навіть якщо мене, що ви будете робити, якщо я зникну? Що ви зробите, якщо, типу, я перестану вам розказувати про те, куди піде біток? Я вважаю, що моє відео, мої відео, вони створені для того, щоб ви дивились, аналізували те, що ви бачите, приймали свої рішення і потім адаптували свою стратегію, створювали свою стратегію і так далі. Чуть пізніше я, скоріше за все, почну курс, але це не буде курс типу «О, зароби за тиждень». Я буду просто вчити тому, як ви можете знайти свій шлях, свою стратегію, як ви можете управляти своїми емоціями і так далі. Це буде дуже важливо, але для цього мені треба збити це в один якийсь такий матеріал, який, в якому я буду впевнений і який я зміг би віддавати справді уже в маси. Але до цього ще прийде якийсь час, і все одно безкоштовні версії відео і навчальні матеріали будуть. Це просто буде більш зручний спосіб отримання інформації. Ось. Ну і по факту, згадаємо знову наш трейдинговий план. Найважливіше в вас як трейдері – це розвиток. Кожний день постійне вдосконалення та навчання. Вам раз, правда, кожен день потрібно чомусь навчатись, знаходити нову інформацію і так далі. Типу, вчіться на моїх відео, читайте книжки, знайдіть якихось ютуб-блогерів, які вам показують інформацію, яка буде для вас корисною. Просто черпайте всю інформацію, яку можете по, по самому початку. Як я, наприклад, дивіться, я починав з того, що я був програмістом, і я зараз залишаюсь програмістом, але я самоучка, в мене немає вищого... Вищої освіти, господі. У мене немає вищої освіти. Все, що вам треба для того, щоб стати кимось новим, нов, здобути нову професію, вам треба оточити себе цією професією. Для початку, от зайдіть на YouTube, якщо ви знаєте англійську взагалі ідеально, якщо не знаєте, то зайдіть і підпишіться, наприклад, на три, чотири, п'ять якихось типу каналів, які ведуть е- аналіз, аналіз ринків, трейдинг, не обов'язково криптотрейдинг, просто будьте в середовищі. Підпишіться на ці канали, дивіться всі відео, читайте статті, читайте книжки, дивіться тіктоки. В будь-якому разі просто оточіть себе трейдингом, щоб все навколо вас про це говорило, кричало, і ви почнете в цьому навчатись. Я так вчив програмування, я просто читав все, що мені попадається під руку, тому що мені було це тупо цікаво.
І тому так, ви робите це, потім створюєте свій трейдинг-план, ідете на paper trade, є відео по paper trade, йдіть подивіться відео по paper trade. Починаєте тестувати свою стратегію, навіть там є тестер стратегії, ви можете спробувати розібратись в Pine Editor, в TradingView, написати свою стратегію, запустити, і він сам для вас історично протестує, який profit буде від вашої стратегії. Але краще руцями, тому що Pine Editor не буде за вас трейдити, ви можете, звичайно, писати торгових ботів, але це зовсім інша тема. Тому аналізуйте свої дії, вдосконалюйте свою стратегію, рухайтесь вперед. Кожен день маленький крок, через рік триста велики, триста кро-, маленьких кроків стають одним великим кроком або одною, одною великою такою дистанцією, яку ви пройдете. Вам треба прав-, правді виточувати свої навички, навички і просто рухатись вперед, крок за кроком, крок за кроком, і ви прийдете до своєї мети. А я думаю, що на цьому буде все. Я вважаю, що я покрив доволі багато тем, вони пересікаються з моїми іншими відео, тому що це все одна тема і воно дуже пов'язана. І все. Просто створіть свій трейдинг-план, почніть його притримуватись, потім створіть свою стратегію, почніть її відточувати. Ви можете трейдити навіть самою тупою стратегією. Як люди будуть казати, що це тупість, наприклад, завжди трейдити на пересіченні єм, або якщо ви бачите червону стрічечку з свічечкою пересічення єм. Яка різниця? Це може бути найтупіша стратегія, це може бути стратегія, яка, яку всі вважають ідіотською, але якщо ви її замастерите, то ви станете хорошим трейдером, будете заробляти ті гроші, які ви хочете, отримаєте фінансову свободу і так далі. Тому я вважаю, я вважаю, що вам просто потрібно почати. Найкращий день, щоб почати, це навіть не завтра, це от сьогодні, прямо зараз. Просто почніть з чогось, і ви рано чи пізно прийдете до мети. Просто будьте постійними, знову таки згадуємо дисципліну, кожен день займаючись трейдингом по п'ятнадцять хвилин, у вас за тиждень вийде там скільки? Е, три години, це навіть якщо ви день пропустите, не три години, математика це не моє, півтори години хай буде. Півтори години в тиждень, і так це по блоку по блоку створить ваш трейдинговий досвід. Просто зна-, виділіть собі час, який ви можете точно витрачати кожен день, і починайте привчати себе до дисципліни. І ви прийдете до успіху. Все. Я вважаю, що у вас це вийде. О, нічого собі. Я вважаю, що у вас це вийде. Ви насправді можете більше, ніж навіть ви думаєте про себе. Завжди є можливість розвиватись, ви станете топовим трейдером. Я в вас вірю. Всього вам найкращого. Бувайте.